Зайці. Батько повернувся додому й розказав Василькові, як зустрів зайця. Узимку зайцям на городах та в садках легше прогодуватися. Василько глянув у вікно, одягнув кожушка й пішов у погріб. Там хлопець набрав моркви, листків капусти та побрів до садка. Під яблунями поклав морквини й капустяне листя, радів, що зайці не стануть обгризати кору на деревах, матимуть смаколики. Зосталося трохи моркви, тому хлопець перейшов до сусіднього садка. Там побачив пастку з морквою. Хвилюючись, Василько відв'язав мотузку і викинув подалі. Вранці сусід скаржився, що зайці зірвали пастку. Хлопець посміхнувся, але нічого не сказав. Сьогодні він прив'язав шматочок сала для синичок. Василько знав, що птахам та звірятам скрутно взимку без допомоги. А як на місці хлопчика вчинили б ви?